Де взяти миру на землі, коли жорстокість душі полонила, коли вже майже потонули в злі, чи зможемо підняти крила? Колись мовчали й нині мовчимо, бо істини уперто боїмося, та за фальшиве навіть кричимо. Ну чом у нас так повелося, що хилимося, куди вітер дме, і говоримо оте, що хтось накаже. І син на батька руку підійме, не боячись, що рідний в землю ляже. За владу, гроші й похвалу втопили серце у страшнім болоті. Не соромно, що поклонились злу, зате пишаємось у сріблі злоті. Не всі, але таких багато, хто хоч не сіяв, та збирає чужі плоди і вірить свято, що милість перед Богом має. Знов загубились у гріхах, брехні, прокльонах, злодіяннях, забули і про Божий страх, і серця щире покаяння. Чи зможемо піднятись з дна, де мучилися безліч років? Був бунт і не одна війна. До Бога ж не зробили кроків. Ти глибше в душу зазирни і не шукай рятунку в битві. Кордони гніву перетни і Богу підкорись в молитві.